Вітаю вас, малята! Запрошую вас у творчу майстерню. Послухайте віршик. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, до нас завітало справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. А ви знаєте, які фарби у літа? Червона, як ягоди, жовта, як сонце, блакитна, як небо, зелена, як листя. Ось таке різнобарвне літо. Отже, сьогодні ми з вами будемо малювати літній пейзаж. В техніці монотипія. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Що вміють наші пальчики робити? Швидко бігати, ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Рухлива з пальчиками гра. Молодці! А для роботи нам знадобляться фарби, стакан з водичкою, аркуш паперу та пензлик. Спочатку покладемо наш аркуш паперу горизонтально та складемо його ось так навпіл, куточку до куточок, та робимо лінію згину, ось так. Перевернемо наш аркуш паперу вертикально. Візьмемо пензлик, водичку та фарбу коричневого кольору. Змочимо пензлик у водичці, наберемо фарбу Сьогодні, дітки, ми будемо малювати тільки на лівій половині нашого аркушу. Набрали коричневу фарбу і малюємо на лінії згину. Ось так. Малюємо лінію донизу. Донизу будемо розширяти ось так. Це буде стовбур дерева. Та малюємо гілочки тільки з лівої сторони. Не забувайте про це. Фарби не жалкуємо. Відкладаємо наш пензлик та будемо складати ось так аркуш паперу і добре притискаємо і розгладжуємо. Тепер відкриваємо наш аркуш паперу. І ось у нас таке вийшло дерево. Тепер ми наш пензлик вимили від коричневої фарби, набираємо зелену фарбу та ось такими рухами малюємо крону нашого дерева, тобто листочки. Малюємо тільки з лівої сторони. Там малюємо травичку. І закриваємо наш листочок. Знов таки добре розгладжуємо, притискаємо та відкриваємо наш листочок. Ось так. Візьмемо фарбу жовтого кольору, добре змочимо в водичці та будемо малювати квіточки. Ось так. Також вимиваємо швиденько і малюємо червоною фарбою квіточки. Тільки з лівої сторони. Та складаємо наш листочок. Добре притискаємо та розгладжуємо. Відкриваємо наш листочок. Ось такі квіти в нас вийшли. Мили наш пензлик, взяли фарбу блакитного кольору та будемо малювати небо. Ось так. Ось так малюємо, залишаємо місце для сонечка.
Та знову ж таки складаємо наш листочок. Добре розгладжуємо та притискаємо. Та відкриваємо наш листочок. Ось такий пейзаж у нас виходить. Помили наш пензлик, взяли жовту фарбу та намалюємо сонечко тільки з однієї сторони. Малюємо кружечок та промінчики. Ось яка краса в нас вийшла. Чудовий літній пейзаж. Натхнення вам, малята, та успіхів! До побачення!